Я купила Феррарі, і це було правильне капіталовкладення. З ним моє життя заграло іншими фарбами. Кожен день він дає нам гарний врожай, а кормить ще з березня місяця. Зараз червень, а ми вже навіть зробили закатки на зиму. Цей огірок аж солодкий, і похрумтіти ним взимку, коли за вікном мороз, це одне задоволення. І сьогодні я якраз буду висаджувати останню, здається, четверту партію цих огірочків. І вже по традиції я їх буду висаджувати в мішки з ґрунтом. Так вирощувати огірки мені подобається найбільше, саме в мішках, не у відрах. Хоча огірки у відрах у мене також є. Дренажні отвори я в мішках ніякі не робила, тому що мішок досить гарно і так пропускає воду. Висаджувала по дві рослинки, в принципі, так як і попередні рази, і ще після висадки відразу замульчувала скошеною травою. Трава у мене не важна, тому що вже з колосками, але сподіваюся, нічого страшного. Після висадки добре залила і тепер чекаємо на гарний та смачний врожай. Від того самого Феррарі. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це назва огірка.